Нещодавно правоохоронці Сумщини викрили злочинну групу, що систематично здійснювала незаконні врізки в нафтопроводи та викрадала нафтосировину у промислових обсягах.
Учасники групи облаштували базу для зливу та зберігання нафтосировини у місті Ромни, а також організували канал збуту викраденої продукції на території Чернігівської області. У межах слідчих дій правоохоронці провели понад тридцять обшуків за місцями проживання фігурантів, на об'єктах зберігання та збуту пального, а також у транспортних засобах, які використовувались у злочинній діяльності. За даними слідства, щотижня з нафтопроводу викрадали близько десяти кубічних метрів нафти. Загальна сума завданих збитків обчислюється мільйонами гривень. У період воєнного стану ці ресурси могли бути спрямовані на забезпечення оборонних потреб держави. З метою уникнення викриття учасники злочинної групи надали неправомірну вигоду у сумі двісті вісімдесят тисяч гривень для подальшої передачі високопосадовцю поліції. Усі їхні дії документувалися правоохоронцями. Двом учасників злочинної групи вже повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» та частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої «Надання неправомірної вигоди службовій особі» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. Поліція продовжує роботу з встановлення всіх осіб, причетних до злочину.
Наразі зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.